Давиденко пресує голкіпера, той на Боєва. Пономарьов допомагає Давиденку, прокидає, Пономарьов пробиває і захищається зараз Боєв. Чудово. Пробиває Давиденко і забиває. Не очікував голкіпер удар Давиденка. Розпочинає Фрегат свою атаку. Проходить передача на Кокору. Кокора пробиває в кут воріт і зрівнює рахунок. 11 номер. Розпочинає Фрегат свою атаку. Боротьба Давиденка. М'яча. Пробиває Кунцевич і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару Кунцевича. Вдавалося вже Литвиненка. Литвиненко відразу на Давиденка. Давиденко з м'ячем. Пробиває Давиденко і влучає м'яч в стійку. Отримує Шадура відразу жовту картку. Той на Кунцевича. Кунцевич забігання Скляренка випереджає Михайленко. Але підбирання за гравцями. Кокора має шанс, пробиває поміж ніг Кокора і виводить команду Фрегату вперед. Рахунок 2-1 на Кунцевича. Кунцевич забігання Скляренка випереджає.
Кунцевич пробиває, вище воріт м'яч іде. Віддає передачу на Ілью Кокору. Ілля зберігає м'яч, налаштовує удар. Віддає передачу і п'ятою намагався забити. Володимир кидає вперед на Давиденка. Давиденко прокидає собі на хід проти Боєва, віддає передачу. Невдало грає голкіпер. І м'яч виходить за межі. На 70% команда «Енерго» вже собі гарантувала вихід із групи, маючи порівну очок. Боєв вперед на Кунцевича. Кунцевич помітив, що вийшов Кисляк і закидає Кунцевич м'яч до сітки воріт. Дістає Кисляк. Боєв вперед на Кунцевича. Намагався обіграти, Пономарьов відібрав м'яч і поштовхнув Боєв зараз Пономарьова. І арбітр призначає 9-метровий і отримує жовту картку Боєв за поштовх Натана Пономарьова. Давиденко. І голкіпер вгадав зараз, куди буде пробивати Давиденко. Зараз Давиденко забити з 9-метрового, переграти голкіпера. Давиденко намагався прямою, але не вдало це зробив. Ковбасюк зараз чудово грає, проходить Ковбасюк, проходить і далі Ковбасюк до карного майданчику і забиває Ковбасюк кут воріт і збільшує перевагу команди «Фрегат». Зараз Давиденку забити з 9-метрового, переграти голкіпера. Давиденко намагався прямою, але не вдало це зробив. Ковбасюк зараз чудово грає, проходить Ковбасюк, проходить і далі. Центр на Ковбасюка. Ковбасюк далі на Сіляренка. Сіляренко в один дотик на партнера, той намагається переграти Кисляка, але цього разу вдагата. Уманський йде в обіграш. І зрубує просто зараз Давиденко, грубо порушує правила проти гравця команди «Фрегат». І жовта картка для Давиденка. Штрафний налаштовується. Пробиває Уманський і відбиває. Намагається добити зараз Кошовий, не вдається йому це зробити. Литвиненко з м'ячем. Передача на Михайленко. Михайленко в один дотик.
Фрегат, тому шанс є скоротити відставання у. Ну що ж, цього разу може вдасться в команді все ж таки ФК Діч забити. І забиває Бездітний, і скорочує відставання Юрій. Ну що ж, цього разу може вдасться в команді. Давиденко виборює м'яч. Пробиває Давиденко, але Кокора виборює, віддає передачу на партнера. І жовта картка для гравця команди ФК Діч. І червона картка для Бездітного. І забиває Кокора. І знову збільшує відставання. Уманський віддає передачу на Кокору. Кокора робив передачу на Бріка. Пробиває Кокора, не вдається. Скляренко на лівому фланзі, намагається обіграти Литвиненко, дав передачу на Уманського. Комбінує зараз Скляренко і Уманський. Кунцевич з м'ячем, передача. І не забиває Бріка. Кунцевич намагався добити, завадив йому Литвиненко. Вперед, перехоплення від Кокори. Кокора на Бріка. Бріка перевід на Скляренка. Скляренко на Бріка, і Бріка забиває. Вперед, перехоплення від Кокори. Кокора на Бріка. Бріка перевід на Скляренка. Нашого формату. Молоді хлопці. Перспективні, помітно, що прогресує команда «Фрегат». Брика з м'ячем і забиває Брика, 7-2. Нашого формату. Молоді хлопці.
І в стінку влучає Брика, але Уманський на підбиранні. Все ж таки пускає м'яч Давиденко і втрачає таким чином. Сідляренко віддав передачу на Уманського. Контратака 4-2. Уманський віддає передачу на Сідляренка. Сідляренко далі на Брика. Брика на Кунцевича. Кунцевич пробиває, добивання, і Брика робить хет-трик. Пускає м'яч Давиденко і втрачає таким чином. Сідляренко віддав передачу на Уманського. Контратака 4-2. Уманський віддає передачу на Сідляренко. Сідляренко. На цьому завершується поєдинок.